Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо.
Друзі, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі АЗАРТ. Що ж, нарешті сьогодні отримав прилад, оновлений тесей від майстерні «Новий Горизонт». Я вас, друзі, запитував, чи хотіли би ви подивитись відеоогляд, які зміни відбулись в приладі. Багато мені писали, що так, було б цікаво. Ну, я вирішив взяти і саме для вас, друзі, зробити відеоогляд, що саме змінилось в приладі, які подальші зміни очікують. От, ну, може, на швидку руку зробимо тест на золото ще. Чисто під грудкою, так в реальних умовах, як ми ходимо, скажімо так, по полях, по грудках, чи от під грудкою візьме золото, чи не візьме. Тому, друзі, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, натискайте пальчик вгору, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити новиночок. Ну, а я зараз покажу ближче, що йде в комплектації, ну і, власне, самі зміни. Так, друзі, значить, в комплекті йде сам блок, штанга, котушка, чохол на блок, зарядний пристрій, інструкція і гарантійний талон. До речі, гарантія на 1 рік. Так, що, власне, по змінах? Зовнішній вигляд блоку, змінилась лицьова панель, написано тесей Neo, оновлений тесей. Далі головні зміни в частотах. В старому було 6, 9, 13, 18, 27, тут 6, 12, 18, 27. Потім ґрунт, баланс, тут вже є позначка авто. Виставляєте на авто, і коли заходите на поле, якщо на ґрунт не реагує прилад, значить ходите на авто. Це воно вже відстроєно по феріту на кожну частоту, тобто ви, коли перемикаєте частоти, вам не потрібно кожен раз відлаштовувати від ґрунта і від феріту. Воно вже все відлаштоване в самому блоці. Оце великий плюс. От, знову ж таки, змінений штекер під навушники. Тут же стоїть грубий штекер, такий як в Васьках.
Зарядне. Раніше було, стояли акумулятори взаді підлокітника, зараз же вони стоять в самому блоці і заряджаються за допомогою зарядного пристрою. Ось цього, тобто вмикаєте як телефон на зарядочку в розетку і все, це теж дуже круто. От, ну що ж, збираємо прилад і покажу в зібраному виді. А, ще планується в подальшому планується зміна штанги. Власне, Антон думає над штангою, хоче якусь телескопічну зробити, <clears throat> якусь зручнішу, крутішу. І я думаю, буде дві комплектації з звичайною штангою і буде з телескопічною штангою, і плюс ще <clears throat> в задумах є зробити бездротові наушники до нього, щоб він йшов в комплекті з наушниками бездротовими. <clears throat> Тому, друзі, так, збираю його, показую вам. І швиденько зробимо тест на золото ще. От, і буде такий невеличкий відеоогляд. Тож, друзі, ось так виглядає в зібраному виді. До речі, ще ось перемикач тонів. Він теж змінений. Тут він де такий прорезинений. От. Ну, в принципі, оновлений блок мені подобається. Скажу чесно. Будемо чекати зміни штанги, тому що, ну, реально ця штанга застаріла, як на мене. Особисто мені вона не дуже зручна. От, тому будемо чекати зміну штанги. Але загалом сам прилад. От, дуже хороші спогади з ним. Гарні були знахідки. Зі старим, а з оновленим побачимо. Значить, глядачі, дивіться. Є ось такий шматочок золота. Наш тестовий, який знайшов терочку Еліт 0,6 грам. Значить, Ставимо його сюди. Візьмемо. Грудки розвалюються. Візьмемо грудку ось таку. Накриємо грудкою. От якраз імітація горанки. Ну як імітація, це є горанка. Але імітація знахідки по оранці, скажімо так. Грудка одна, друга грудка, третя, бачите тут. І подивимося, як він справляється. Значить, 18 кГц. В принципі, друзі, дуже непогано. Давайте на 27. Теж нормально. 12. Ну, все, 12 набагато гірше. Ну, а 6, то понятно. Все, 6 взагалі не бере. Ну, я зазвичай любив ходити на 18 кГц завжди. Давайте спробуємо. Заберемо, подивимося, чи нема спрацювань. Спрацювань немає. Тобто все чітко. Ой. Незручно все робити. Так. І ще раз. Тобто з прохода легко з прохода, бачите. Тобто без проблем. Ну все. Дякую, друзі, за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. З вами був Артем, YouTube канал Азарт. Всім успіхів, миру, перемоги. Бережіть себе та своїх рідних. Тримайтесь. До наступних зустрічей.